Друзі, доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про те, які зміни ухвалила Верховна Рада щодо виплат по безробіттю, так? Щодо виплат допомоги по безробіттю. Прийнято законопроект номер шістдесят шістдесят сім, його вже передано на підпис президенту України, і ось-ось він буде підписаний, опублікований і вступить у силу. Що за зміни там і як воно все це відіб'ється на людях? Ну, дивіться, зміну знову ж таки не можу сказати, що позитивні, як завжди. Отже, перше, збільшено мінімальний стаж, необхідний для отримання права на допомогу. Тобто, якщо раніше протягом останнього року треба було мати стаж шість місяців, то після прийняття цього законопроекту це буде сім місяців. Тобто на один місяць виріс цей, ну, необхідний стаж, розмір необхідного стажу за останній рік. Ну, то ладно, <laughs> то таке ще. Далі, що у нас тут ще? Змінилася тривалість виплати допомоги по безробіттю в залежності від страхового стажу. Тобто це поставили в залежність тривалість виплати допомоги і те, який у вас саме є страховий стаж. Ще у нас що? Розмір допомоги, так, по безробіттю, він буде визначатися в залежності від вашого страхового стажу у відсотках відповідно до середньої заробітної плати. Ну, дивіться, наприклад, я вам зачитаю, щоб було зрозуміліше, так? Якщо у вас страховий стаж до трьох років, то це буде п'ятдесят відсотків від середньої заробітної плати. Якщо у вас від трьох до шести, то п'ятдесят п'ять відсотків. Від шести до дванадцяти – шістдесят відсотків. Від дванадцяти до вісімнадцяти – шістдесят п'ять відсотків. Від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років – сімдесят відсотків. Від двадцяти чотирьох до тридцяти років стажу – це сімдесят п'ять відсотків. І понад тридцять років стажу – це вісімдесят відсотків. Ще раз повторюю, цей законопроект, я на нього дам посилання в коментарях під цим ефіром на картку цього законопроекту. Ви там зможете відкрити і подивитись, хто коли його прийняв, підписав, коли він вступить в силу, щоб за ним слідкувати, якщо вам це цікаво, так? Ви ж розумієте, що зараз це дуже актуальне питання, так як в Україні йде війна, і люди втрачають роботу, і безробіття вирісло значно у порівнянні з минулим роком. А взагалі не можна було сказати, що у нас все добре з цим було і до війни, а зараз цим паче це нічого хорошого там немає. Також допомога по безробіттю, вона буде виплачуватися не Рівномірно сто відсотків, ось дивіться, те, що я вам зараз прочитала, оці відсотки, так, від розміру заробітної плати середньої, оцей розмір, який буде нарахований таким чином, він буде виплачуватися вам у, у розмірі ста відсотків не увесь термін вашого безробіття. А, якщо не зрозуміло кажу, пишіть. Тобто, наприклад, от ви там безробітні чотири місяці. Два місяці вам буде виплачуватись у розмірі ста відсотків ця допомога, а два останніх місяці у розмірі п'ятдесят відсотків. Тобто, термін вашого перебування безробітним, він буде поділений на дві частини, і першу частину ви допомогу будете отримати в стовідсотковому розмірі, а другу частину цього терміну ви будете отримати у розмірі п'ятдесят відсотків, якщо зрозуміло сказала. Так що ось така от історія з, безроб... з допомогою по безробіттю. Будь ласка, пишіть свою думку, як воно вам оце все. Посиланнячко лишаю для ознайомлення і ще раз наголошую, що це був законопроект, це ще не закон, але він прийнятий. Коли я кажу, що законопроект подано на розгляд, це означає, що проект закону він тільки розглядається у Верховній Раді і буде проходити певні етапи. Перше читання, друге читання, там, обговорення в комітетах, правки, так, потім вже буде підписаний він головою Верховної Ради, потім він передається на підписання президенту, публікується і вступає в силу. То коли я кажу, що він прийнятий вже, це означає, що оці всі комітети, оці всі обговорення, читання, він вже пройшов і він вже підписаний головою Верховної Ради, він вже на підписі у президента, тобто цей законопроект, він вже проголосований. І це він буде законопроектом, ну, якісь лічені там дні, може тижні, в залежності від того, коли там президент його підпише просто-напросто. Тобто це вже прийнято і воно буде працювати. Бажаю всім тихого, мирного дня. Як завжди, нам актуально, щоб всі були живі та здорові. Тримаємося, слава Україні, і ми всі обов'язково переможемо.